Дачне водопостачання-важлива складова догляду за рослинами, а також комфортного перебування на ділянці. Система не менше інших об'єктів вимагає підготовки до зими. Якщо залишити все як є, в холодну пору року вона може зіпсуватися, навесні будуть потрібні час і гроші на її лагодження. Перший крок – злити воду, залежно від територіального розташування. Земля промерзає на різну глибину, наприклад, в середній смузі цей показник досягає сто двадцять сантиметрів. Тому на першому етапі дачникам потрібно обов'язково злити воду з труб. Літній водопровід може бути організований за допомогою системи металевих нержавіюча сталь, сталь, труб і гнучких шлангів, з'єднаних між собою. Подача води здійснюється двома способами – централізовано по головній артерії або за допомогою погружного насоса зі свердловини колодязя. Якщо є крапельний полив, то можуть бути встановлені датчики подачі води. Часто дачники встановлюють на ділянці накопичувальну ємність бак, цистерну. Замерзаючи вода, що залишилася в будь-яких ємностях, трубах і шлангах, призводить до їх псування, появи розривів, тріщин. Запірної фурнітури також загрожують поломки. Залежно від організованої господарем ділянки системи, потрібно виконати ряд дій, щоб злити залишки води. Погружний насос витягують, висушують і прибирають в приміщення. Спустошують накопичувальні ємності, відкривши запірний кран, далі продувають труби. Для цього відкривають всі вентилі кранів і за допомогою спеціального компресора з регулюванням тиску виганяють воду. Також хороші відгуки є про роботу автомобільного насоса. Гнучкі шланги згортають і прибирають в приміщення. В процесі вода сама зливається. Другий крок – захистити труби, що знаходяться на землі, ризикують отримати пошкодження від гризунів, тиску снігу, корозії. Відкриті ділянки системи рекомендується утеплити, для це є як спеціальні матеріали, так і підручні засоби. До перших відносяться мінеральна вата, скловата, синтетичний каучук. Вони виготовляються у вигляді рулонів, якими обертають відкриті ділянки. З підручних засобів знадобляться ганчір'я, використані рулони поролону. Також на ринку з'явилася теплоізоляційна фарба, яка додатково захищає від іржі. Важливо поверх ізоляції захистити матеріал від вологи, обернувши гідроізоляційним матеріалом. Для захисту від гризунів рекомендується поверх теплоізоляції намотати металеву сітку або намазати конструкцію штукатуркою з дрібно набитими стеклами. Захисні конструкції додатково захищають труби від тиску снігу, перепадів температур. Бажано зняти всі вентилі, висушити їх і прибрати на зберігання в будинок. Якщо крани не знімаються, то їх повністю відкривають, кульові крани залишають відкритими під кутом чотири-п'ять. Датчики поливу також знімають і забирають в будинок. Третій крок – відключити. Обов'язково перекривають доступ до води. Це потрібно, щоб волога не потрапила в очищені труби. При централізованій подачі перекривають головний кран. Якщо на зиму ресурсоснабжаюча організація не припиняє подачу, то, щоб уникнути переплат, власники дач звертаються для припинення нарахувань.